Керівництву Російської Федерації, особисто Володимиру Путіну, плювати на будь-які погляди міжнародного співтовариства щодо закінчення війни і щодо ролі його країни в цій війні. Організація Об'єднаних Націй неодноразово ухвалювала резолюції, які підтримувала територіальну цілісність нашої держави. І ви прекрасно розумієте, що навіть сьогодні сто шістдесят країн, навіть сто шістдесят лідерів країн зберуться на форум миру, підтримують цю формулу миру Володимира Зеленського, яка передбачає відновлення територіальної цілісності нашої країни. Якщо Росія буде мати подальші військові ресурси для продовження війни, вона відповість на цей форум, якщо зможе, загарбанням наших територій, а зовсім не погодженням із тим, хто і як бачить закінчення і війни з Україною. Міжнародне право дві тисячі чотирнадцятого року вже зруйновано. Ми не повернемося до міжнародного права, яке існувало до цього часу. Треба думати про те, яким чином відновлювати цивілізовані міжнародні стосунки і чи можна це взагалі зробити в умовах, коли одна з ядерних потуг світу, найбільша поруч із Сполученими Штатами, вона саме такий противник, не готова до будь-яких дій, які мали б бути пов'язані з відновленням міжнародного права і того порядку, який склався у Європі, не у світі. Треба це також розуміти після Другої світової війни. І тому для мене якраз тверезою оцінкою прозвучали не всі ці розмови, який майданчик для поразки ми виберемо для президента Російської Федерації Володимира Путіна в разі, якщо він дійсно буде готовий до якихось перемовин. Тому що я впевнений, що поки що ніяких об'єктивних передумов для цього немає і найближчими роками не виникне. А оце розуміння, що президент Російської Федерації війну закінчувати не готовий, не збирається, і що це вимагає від України витривалості, досить серйозної, з точки зору того, що відбувається у її протистоянні агресії Російської Федерації і подальшим намірам Росії. До речі, про подальші наміри також хотів би уточнити. Президент Володимир Зеленський вважає, що дві тисячі тридцятий рік – це якраз рік, який мав би означати фіналізацію влади Володимира Путіна. Я думаю, що це помилкова оцінка, оцінка, яка, можливо, там виходить з якихось повідомлень аналітиків, які працюють з президентським офісом і, як правило, не дуже чітко усвідомлюють реальні наміри російського політичного керівництва. дві тисячі тридцятий рік – це не рік, коли президент Російської Федерації Володимир Путін збирається залишати посаду президента Росії. Володимир Путін взагалі не збирається залишати ніяких посад. Він буде пожиттєвим президентом Російської Федерації і може як померти до дві тисячі тридцятого року, так і бути президентом після дві тисячі тридцятого. І тут ніяких дат, які б говорили про закінчення влади президента Путіна, взагалі не існує, тому що Путін не ідіот, і він прекрасно розуміє, що може відбутися в разі його відходу з посади президента Російської Федерації. Тому що в той режим, який він створив в Росії за останні десятиріччя, особливо за останні роки після свого нападу на Україну, вимагає збереження владних повноважень до кінця свого фізичного життя.
Але дві тисячі тридцятий рік дійсно має велике значення. Згідно із планами російського політичного керівництва, які були укладені ще до дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі тридцятий рік – це має бути роком, коли Російська Федерація вийде на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І в цьому плані дійсно влада Володимира Путіна як президента Російської Федерації в нинішньому форматі має закінчитися, а президент Путін має стати очільником цієї держави, яка виникне після ліквідації реальної державності України, Білорусі, країн Центральної Азії, Грузії, Вірменії, Азербайджану і Молдови. І за великим рахунком це означає, що Путін хоче стати новим Брежнєвим у дві тисячі тридцятому році, а не піти на політичну пенсію. І, звичайно, війна Росії проти України, під час якої український народ досить серйозний опір зараз надає російському президенту, його збройним силам, його суспільству, яке також вважає, що головною політичною метою Російської Федерації має бути вихід на ці кордони. Ви знаєте, що росіяни завжди ностальгували по Радянському Союзу, завжди вірили, що він відновиться, завжди казали, що вони живуть не у Росії, а у С Н Д. Ви все це пам'ятаєте, вам не потрібно пояснювати, в принципі, з чим ми зустрілися. Так от, це гальмує цю цифру. І цю цифру ми зустрічали з вами в документах, які були оприлюднені в медіа, в тому числі планах по дестабілізації ситуації в колишніх радянських республіках. Там дійсно весь час був дві тисячі тридцятий рік, і, можливо, саме це президентські аналітики помилково сприйняли як бажання закінчити владу Путіна. І це теж що потрібно чітко розуміти кожному українцю, що до дві тисячі тридцятого року наша держава в будь-якому разі з точки зору Росії має зникнути з політичної мапи світу. І це те, чому ми маємо протистояти. Тому що ви розумієте, що кожний рік війни, а ми розуміємо, що війна і до дві тисячі тридцятого року може продовжуватися, вона гальмує всі ці плани російського керівництва. І, якщо хочете, робить самого Володимира Путіна і його співвітчизників більш реалістичними, якщо ми говоримо про ту ситуацію, яка склалася сьогодні у цій війні, у протистоянні Росії з цивілізованим світом. Тому що якщо ця війна в певний момент, я не буду казати в якому році, а навіть в якому десятиріччі, тому що ми цього всього не знаємо, закінчиться без того, що будуть реалізовані ці плани, то Росія навряд чи буде захоплювати інші колишні радянські республіки. Тим більше ми розуміємо, що кожний новий рік війни – це війна на виснаження, вона тяжка, вона послаблює не тільки Україну, вона виснажує не тільки українське населення, українську економіку, не створює не тільки демографічні, соціальні, економічні, політичні трагедії для нас, але вона, очевидно, є війною на виснаження і сусідніх з нами країн. Вона гальмує розвиток України, вона перетворює Україну на територію війни, але вона згодом перетворить Росію і Білорусь на територію суцільної бідності, безвиході, безперспективності. І це теж все, що чекає оцей простір найближчими роками важкого воєнного протистояння. Однак разом із цим, ми це теж прекрасно розуміємо, гальмує всі можливі ситуації, які пов'язані з розвитком процесу по перетворенню нинішньої Російської Федерації на такий модернізований Радянський Союз у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Оцю дату теж потрібно запам'ятати, тому що як Україна хоче вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так і Росія хоче вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, однак з точки зору Радянського Союзу, і тому це екзистенційний конфлікт, який не має жодних натяків на політичне рішення, які б ми саміти не проводили, якою підтримкою інших держав ми б не заручалися. Росія буде боротися за цю свою концепцію, аж поки не зруйнується, або аж поки не визначить свій воєнний і економічний потенціал, за що теж потрібно боротися, і це пов'язано і з нашими стосунками з Заходом, і з нашими стосунками з глобальним півднем, і, звичайно, і з впливом на саму Росію.